Добрий день, дітки! У нас зима і повітря морозне. Як ми рятуємось від холоду? Так, ми вдягаємо теплі речі, але тварини, що живуть в зимовому лісі, не можуть додатково вдягнутися, тому вони пристосовуються до суворих умов життя. На минулому занятті ми вивчали, як лісові звірі себе поводять взимку. Зараз ми з вами пограємо у гру «Впізнай за описом». Слухайте уважно і вгадайте, про яку тварину йде мова. Ця тварина змінила сіру шубку на білу. Майже весь день вона дрімає в ямці або в кущах, а під вечір виходить на пошуки їжі. Полюбляє їсти вона кору дерев, пагони молодих дерев. Так, це заєць. А який він? Він білий, швидкий, боягузливий. А як назвати зайця ласкаво? Зайчик. Слідуюча тварина спить всю зиму в барлозі. Ще вона накопичує жир з восени. Так, це ведмідь. А він який? Він великий, бурий, всеїдний. А як ласкаво назвати його? Ведмедик. Ця тварина найчастіше збирається в зграї. Так їм легше полювати на лосів, кабанів, зайців та інших тварин. Так, це вовк. А він який? Хижий, злий, сірий. А як ласкаво назвати? Так, вовчик. Ця тварина не голодує взимку. Вона ще з восени наробила запаси горішків, насушила гриби та назбирала шишки. Так, це білка. А вона яка? Пухнаста, руденька, запаслива. А як ласкаво назвати її? Білочка. Ця тварина має довгий пухнастий хвіст, який допомагає їй замітати сліди. В неї густе та тепле хутро. Вона любить полювати на польових мишей. Так, це лисиця. Лисиця яка? Хитра, спритна, руда. А як її ласкаво назвати? Лисичка. Ця тваринка взимку робить підземні коридори в снігу. Там вона зберігає запаси їжі, зернятка, насіння, залишки трави. Так, це польова миша. А вона яка? Маленька, прудка, сіра.
А як її ласкаво назвати? Мишка. Вірно. А зараз оберіть тварину, що ви бачите на малюнку, та складіть розповідь про її життя взимку. Спочатку опишіть її зовнішній вигляд, велика чи маленька, якого кольору в неї хутро. Потім розкажіть, як вона себе поводить, чим харчується, що цікавого про неї ви знаєте. Використовуйте ознаки та ласкаві назви. Дякую за увагу. До побачення!